Починаючи з літа, незважаючи на воєнний стан, в Україні активізувалися колектори. Вони знову влаштовують телефонний терор, телефонуючи боржникам та їх рідним, погрожуючи відповідальністю за несплату боргів. В більшості випадків їх погрози на увагу не заслуговують. До вас ніхто не приїде, майно забирати і описувати не будуть, кримінальну справу проти вас ніхто не порушить. Однак потрібно врахувати, що хоча зараз блокування карткових рахунків заборонено, однак є механізми списання боргів саме із карткових рахунків. Відповідно, для того, щоб закрити питання боргу та е, припинити телефонний терор, е, раджу звернутися до М Ф О із заявою про врегулювання спору. У заяві потрібно е, вказати про те, що ви не маєте можливості сплачувати борг, та просити розглянути вашу пропозицію щодо списання е, відсотків та нарахованих штрафних санкцій, якщо такі дійсно були нараховані, за умови сплати вами тіла кредиту. Наголосити на тому, що для вас це єдиний спосіб вирішити питання, оскільки доходів ви не маєте або ваші доходи суттєво е, знизилися у зв'язку із продовженням військових дій на території України. Також наголосити на тому, що якщо буде вам відмовлено у е, задоволенні вашої заяви, ви в подальшому не зможете виконувати свої зобов'язання по сплаті кредиту. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.